Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали: камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Притча про злих виноградарів в Євангелії від Матея сказана в одному дуже важливому місці. Цю притчу Ісус говорить у Єрусалимському храмі, у місці, де відбувається богопоклоніння, у місці, яке є знаковим і є символом присутності Бога, яке є місцем дуже важливим для кожного єврея, місцем, яке показує вибраність народу і що Бог є з народом. І саме в Єрусалимському храмі Господь промовляє притчу про злих виноградарів. Кожний народ має свої особливості. Євреї мають свої особливості, українці мають свої особливості. Єврей вміє добре робити бізнес, йому це вдається. Він вміє з нічого зробити гроші.
Українець зовсім інакше поскладений у своїй голові і своїй внутрішньому світі. Українець любить, так як говорив Шевченко, садок вишневий коло хати. Навіть приїжджаючи на заробітки в Америку, все рівно той садок вишневий коло хатки аж хочеться. Хтось будує той садок вишневий в Україні, хтось пробує будувати тут. Хоча розуміє, що тут все дуже змінюється легко і швидко. Робота сьогодні тут, завтра там, і ти вже той свій садок вишневий <laughs> мусиш продати і шукати іншу хату. Ми, українці, любимо створити своє середовище, моє середовище. І це наша особливість. Американці мають іншу особливість. Вони люблять усе планувати. У них все розписано. Якби змогли розписати смерть, навіть би і смерть розписали. Все знають, коли відпустка, коли що, коли їдять, коли встають. Тому все впорядковано. Це особливості народів, це ментальність народів, це ментальність і особливості суспільств. Так от ми, бажаючи мати свій маленький садок, свій, ми би сказали, біблійно виноградник, ми хочемо жити тихо, мирно, спокійно, радісно, в любові. Але у цьому бажанні, на жаль, нам часами бракує одної речі. Нам, українцям. Ми не раз можемо бути дуже активними, але ми завжди вміємо знаходити спільну суспільну мову. Власне, спільну мову суспільства, соціуму. Так, тоді, коли нас б'ють, так, тоді, коли порушують наші права, ми дуже легко і дуже швидко реагуємо. Ми, як ті бджілки, ми збираємося і робимо майдан. Ми збираємося і ми робимо майданний уряд, який реально може керувати цілою країною. Але як тільки спадає раптом якась небезпека, ми зразу лишаємо свої справи і назад в свої садочки. І лишаємо комусь то робити. А той, хто приходить, по-різному може діяти. Хтось прийде щирий і справді хоче щось зробити, а хтось прийде просто красти. Так як в нас вже 30 років, знаєте, багато крали, крали, крали. А ми дивуємося, а чого ж то так наші садки, ніби в кожного садочок гарний, а разом процвітання нема. Нам, українцям, треба навчитися бути суспільством. Нам, українцям, потрібно вчитися бути спільнотою. Навіть на рівні тут Чикаго. Звичайно, що нам не просто одне з одним. Ми досить потужні і сильні індивідуалісти, бо кожен має свій садок. Але нам потрібно цього вчитися. І то на різних рівнях. На рівні суспільному і на рівні також віри. Нашої віри і нашої церкви.
Тут у притчі Господь говорить про виноградарів. Це певна група. Це група людей, яким доручено певну працю. Вони взяли в найм цей виноградник. Вони працюють у цьому не їхньому винограднику і фактично живуть із цього. Вони годують свої сім'ї, вони дбають за те, щоб бути впевненим у завтрашньому дні. Вони роблять так, щоб планувати своє життя. Наш виноградник, якщо ми говоримо про нашу парафіяльну спільноту, нашу катедру, це також наш виноградник. Звичайно, що за ці 4 роки, коли ми почали наші віднови, багато чого змінилося. Ми витворили певну спільноту, і ми витворили спільноти спільнот, спільноту спільнот. Маємо різні групи, молитовні групи. Але як священник, який тут служу, я вам можу точно сказати, що дуже часто цих людей, які є у цих групах, є недостатньо. А радше дуже часто ці люди втомлюються. Втомлюються, тому що на їхніх плечах постійно одні й ті самі клопоти. Тому дуже важливо, і сьогодні я звертаюся до вас, тих, хто, можливо, недавно приїхав з України, усвідомити, що тут, в Сполучених Штатах Америки, тут, у Чикаго, дуже є важливо мати відчуття приналежності до спільноти. Знаєте, це у Львові можна в одну неділю піти до церкви Юра, в другу неділю до Михаїла, в третю неділю поїхати на Сихів до отця Ореста Фредини. Тому що у Львові чи в Франківську, чи в іншому місті, чи містечку завжди є всі українці. Натомість тут потрібно формувати трошки іншу реальність. Перша річ, нас тут завжди є менше. І для того, щоб бути людьми віри, для того, щоб будувати храм в значенні не лише стін, ні, щоб будувати спільноту, тіло Христове, церкву, мусимо вчитися бути справжніми християнами, які служать любов'ю одне одному. Ці виноградарі не вміли служити любов'ю. Вони не вміли давати вчасно добрі плоди. Більше того, вони поповнили великий гріх вбивства і знищення. Так, ця притча стосувалася найперше тих, хто хоче вбити Христа. Так, в цій притчі Господь немовби показує майбутнє, що відбудеться. Але ця притча також є актуальна для всіх нас.
Чи ми у своєму садочку, у своєму винограднику зуміємо об'єднатися з іншими і витворити справді спільноту любові? Чи ми зуміємо зробити щось таке, від чого нам самим стане приємно? І це можуть бути певні невеликі малі речі. Це може бути зустріч спільноти, це може бути якийсь певний проект допомоги чи військовим, чи сиротам. І Богу дякувати, що ми тут у катедрі маємо ці ініціативи. Але як би дуже хотілося, щоб в ці ініціативи включалися інші. Не чекайте, що священник прийде і скаже: знаєш, Маріко, ходи, Петре, ходи. Не бійтеся проявити ініціативу. Цю ініціативу вбивали в нас дуже багато років. Лише 30 років незалежності, але ця ініціатива поступово зароджується і відновлюється у нашій свідомості. Тому не біймося творити добро, не біймося бути собою, не біймося служити і радіти цьому служінню. Тому сьогодні, слухаючи цю притчу Ісуса про вчасно дані плоди, вміймо бути мудрими виноградарями нашого життя, щоби давати добрі плоди ближньому і нашому Господу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.